В ході робочої наради з народним депутатом України Василем Олександровичем Гуляєвим піднімались чимало гострих і проблемних питань. Безперечно, селищного голову Овідіополя Валентину Михайловну Гуменюк та її заступника Лілію Іванівну Савельєву цікавили питання якнайшвидшого надання сільським та селищним радам більших повноважень для вирішення соціально-економічних проблем у розвитку сільської громади. Люди на місцях не розуміють позицію української влади, яка щоразу гучно заявляє про необхідність ведення реформ і при цьому цинічно нічого не робить. Навпаки, приймаються розпорядження, постанови, які унеможливлюють нормальне життя людей. Громада доведена до відчаю, на місцях зріє протестний настрій. Таку думку поділяє і наш представник у Верховній Раді України Василь Олександрович Гуляєв. Він поінформував Овідіопольського селищного голову Валентину Михайлівну Гуменюк про те, що зараз готується законопроект, який передбачає наділити сільські селищні ради більш повними повноваженнями. Потім народний депутат відвідав дитячі садки Овідіополя. Василь Олександрович Гуляєв поспілкувався із завідуючими дитячих садочків, цікавився, як харчуються діти, які проблеми дошкуляють в дошкільних дитячих закладах, чи вистачає коштів на їх утримання. Скажімо, у дитячому садочку «Калинка» існує система альтернативного підігріву води на сонячних батареях, але вона не працює. Потрібні спеціалісти, які б запустили систему в дію. На це грошей немає. Василь Олександрович Гуляєв пообіцяв це серйозне питання владнати через обласний бюджет.
Я проездил садики и Беляевского района. Конечно, сегодня э, вот в, ну, в Овидиополе я увидел четыре детских садика. Э, Конечно, есть детские сады, может быть, где-то лучше, но здесь есть детские сады, где мало места, чуть не хватает, то, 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 ну, зато везде чистенько, красиво, ухоженно. И, ну, ну, действительно, то есть, как бы, после посещения вот четырех детских садиков я остался действительно там под хорошим впечатлением, очень приятным. Вот последний садик «Калинка», правильно говорю, да? Ну, это современный, современный ремонт, современное, как бы, уже здание с этими залами. Я думаю, что такому садику э, могут позавидовать, ну, как минимум в Одесской области везде, даже в городе Одессе, но и в других, э, как бы, местах. Э, как мне сказала, ну, голова, у них тоже планируется э, еще строительство одного садика, если, конечно, будут ресурсы, потому что, ну, действительно, детей много не хватает, э, мест не хватает, и потому как бы немножко э, набирается больше детей, то есть где-то, может быть, чуть-чуть это неправильно, но э, надо дать родителям возможность поработать. Ну, в общем, что хочу сказать. Я в Овидиополе действительно под хорошим впечатлением от детских садов. Красиво, чисто, ясно и понятно.
В планах роботи народного депутата України Василя Олександровича Гуляєва відкриття в Овідіополі громадської приймальні, а також багаточисленні зустрічі з представниками сільських громад у кожному селі Овідіопольського району.